Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Відразу запрошую, <clears throat> підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої запитання, побажання. Це все допоможе просувати наш канал і таким чином просувати український контент. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, чи одягати хрестик з розп'яттям при хрещенні. Ох, і люблю я такі запитання, тому що мені здається, що це вже тільки ледачі не знають, що не можна одягати на себе розп'яття. Тому що сам хрест є нічим іншим, як знаряддям смерті, символом смерті, і з розп'яттям ви, власне кажучи, просто-напросто включаєте для себе таку програму смерті. Я зараз буду вам говорити речі, які не всі готові сприймати, це абсолютно нормально. От просто повірте, що речі не завжди такі, якими вони здаються на перший погляд. І деякі ваші стереотипні уявлення вже пора змінювати. Почнемо з того, що, обираючи собі богів, ми обираємо собі долю. А тепер пригадайте, яким чином Русь свята, яка споконвіку була Руссю рідної православної віри, а ніяк не християнство, раптом стала християнською. Її насильно занурили в цей морок християнства. Насильно. Вогнем і мечем. Із 12 мільйонів жителів Київської Русі на момент введення хрещення, за 3 роки, коли звітували перед Візантією, що вся Русь освячена, <clears throat> в живих залишилось 3 мільйони. Тобто 9 мільйонів – це фактично все доросле населення поклало свою голову за те, щоб Русь віднині називалася християнською. Це по-перше. Тому, коли ви хрестите своїх дітей, то ви їх просто свідомо віддаєте на заклання, віддаєте служінню чужому егрегору. Яке ви відношення маєте до іудаїзму? А християнство – це філія іудаїзму, тому що вони створили Через 300 років після цих всіх подій, які відбувалися, да, цю релігію написали самі Євангелія від різних авторів через 300 років. Автор був один, той самий Павло, який нищив християн. От, і таким чином ввели християнство вже як <coughs> офіційну релігію. От, тому 10 разів подумайте, чи варто вам віддавати ваших дітей в цей чужий для нас і, по суті, ворожий егрегор, який створений іудеями для того, щоб упокорити гоїв, тобто не іудеїв. Людина – це виконавець волі Бога. Бог єдиний, але багатопроявний. І кожен народ, кожен рід створює свій образ Бога. У нас є свої рідні боги, на чолі яких стоїть батько Род. От, і в нього є там два кола рідних богів. І цей світогляд домінував на наших землях приблизно 23 тисячі років і дозволив нам зберегти свою і самоідентичність, і зберегти незалежність нас як нації, як народу окремого, при тому весь час перебуваючи там, де і нині, в оточенні ворожих племен. Тому нічого із нами не відбудеться доти, доки ми не повернемося до свого коріння, до своєї рідної православної віри. І тоді тільки світ буде врятований. Я маю на увазі український світ. Рідна православна віра вчить нас жити за законами прави у цьому у світі яви, де ми є сущими. Вона навчає нас цінувати природу, єднатися з нею, розвивати свою душу, <coughs> творити свою божественну суть і шанувати своїх пращурів. А наші боги – це і є наші пращури, які свого часу досягли богоподібності. Тому не займайтеся оцим словоблуддям, вирішенням чи Чіпляти вам хрестик з розп'яттям чи без розп'яття, чи взагалі одягати його собі, чи слідувати вам, чужому егрегору, підживляючи. Почитайте, що там написано. Там на кожному кроці славиться, да, інше плем'я і його процвітання завдяки тих життєвих енергій, яких ви будете позбавлені, тому що, не маючи зв'язку з рідною землею, не маючи зв'язку зі своїм родом, ви приречені на дуже нещасливе життя. Ну, принаймні, ви будете просто донором для іншого народу. Я не думаю, що ви таку долю хочете для своїх дітей. Ми були в Домському соборі в Мілані під час експедиції в Європу, і там стоїть велетенська така ванна, яку із мармуру зроблена, вирізана, яку привезли із Єгипту. І на кришці цієї ванни стоїть два цілих образи, да, рогатого. От, і в ній сьогодні, в наш час, проводять обряд хрещення діточок. І коли ми знімали просто це як зразок, так би мовити, істинної християнської віри в сатану, от, <clears throat> то Віталій, який це зробив, дав мені послухати. Там стояв такий крик дитячий, просто, знаєте, такий істеричний. Хоча ніяких дітей в тій ванні на той час не було, просто-напросто отут в просторі, скільки тут душ оцих невинних янгелят, яких охрещували в цій купілі, так би мовити, вони просто волали про допомогу. Тому ще раз кажу, у нас є можливість проходити посвяту в рідну православну віру. І слідкуйте за оголошеннями в нашій академії, десь там через місяць-півтора ми будемо проводити знову таку ініціацію, коли люди позбавляються, розхрещуються, що називається, позбавляються від цього чужого і значною мірою ворожого для нас егрегору, долучаються до вогнища родового і рідної православної віри. Таким чином ви поєднуєтеся світоглядово зі своїм родом.
Уявляєте, що це означає? Що сила всіх ваших пращурів, там приблизно 40 поколінь, працює на вас, на ваш успіх, на ваше здоров'я, на процвітання, в тому числі ось тих діточок, які опинилися, просто стали жертвою вашого невігластва. Ви до цього часу мислите стереотипами, робите так, як всі. Найбільша наша в'язниця людей це робити так, щоб люди нічого не сказали. Звідки ви знаєте, наскільки люди усвідомлюють дійсність? Ви орієнтуйтеся на свої знання, на своє усвідомлення, розумієте? І тоді ваші дії будуть наближати вас до істини. А коли ви просто мавпуєте чужу поведінку, то ви, скоріш за все, рухаєтеся шляхом небуття. Кожен українець сьогодні повинен повернутися до свого коріння, до вогнища родового і рідної православної віри, а не париться з приводу того, який хрестик носити, в якому храмі проводити, там, якого патріархату хрещення своєї дитини і так далі. Все це темномагічні ритуали, всі ці хрещення, всі ці вінчання і так далі. В тому числі є цей обряд поховання, коли там запечатують могилу. Що там запечатують? Небіжчик не вискочить. Душа його опиняється в астральному полоні і не може перевтілитися. Уявіть собі, якому Богу ви насправді молитеся. Я нічого не маю проти Ісуса. Це дійсно був вчитель любові. Але він не приніс на землю релігію. Він приніс на землю знання про те, що весь світ живе за законами любові. Крапка. От, все інше зробили з цього вчення інтерпретатори, притом хитро зроблені писаті інтерпретатори, які таким чином популяризували свій не дуже популярний серед населення іудаїзм. Так само вони зробили із ісламом. Розумієте, те ж саме абсолютно. І в основі і ісламу, і християнства старий заповіт. Яке він відношення має до нас, українців? Це історія єврейського народу. Ось так воно все насправді, друзі мої, відбувається з цими хрестиками, з цим християнством і з чужою вірою.
Пора вам отямитися і зрозуміти, що це був ще один християнство, ще один засіб зробити із вільного народу, які є прямими нащадками богів, справжніми дітьми сонця, зробити із нас рабів, покірних, смиренних і безвольних, щоб ми підставляли і не тільки ліву та праву щоку, а ще й свого горба, і перли на собі цих хитро зроблених маніпуляторів людською свідомістю. От, тому повертайтеся до вогнища родового. Це моя вам порада. Ви побачите, які горизонти відкриваються, як ви вдихнете легко, плечі розправите, відчуєте, що за вами стоїть потужна сила і вашого роду, і рідної землі, <clears throat> яка полита, рясно полита кров'ю багатьох поколінь українців. А Бог від нас хоче тільки одного, щоб ми були собою. Якщо ми українці, ми повинні бути собою, українцями. Ми не повинні грати якісь чужі ролі і вдавати із себе якихось смиренних гоїв, рабів Божих. Упасі Боже. Бережіть себе, повертайтеся до себе, до своєї істинної віри, до свого сонячного світогляду і більше не ловіться на ці вудки, через які на тисячу років нас відкинуло в минуле оце підле християнське ІПСО. Ми не маємо до нього жодного відношення. Жодного. Ми народ воїн, який сущий на своїй землі, а не раби Божі. І зараз ми це доводимо <clears throat> всіма своїми жертвами, всіма своїми зусиллями. От. А хто до нас прийшов убивати українців? Християни, православні, як вони себе називають. Таких самих нас більшість народу зараз також належить до цього егрегору християнського. Ось вам і все, ось вам брати по вірі.
Повертайтесь до себе, будьте собою, це все, що вам потрібно у житті. Бережіть себе. Намасте. Не забудьте підписатися, не забудьте поставити свої вподобайки, напишіть там коментарі. От, тільки краще пишіть їх все-таки, використовуючи свій розум, а не ваші упередження. Розумієте, я з цим за 25 років стикаюсь кожен день, коли мене там звинувачують в чому завгодно, а потім через якийсь час, коли там щось доходить в голову, знаходять мене, вибачаються. Ну, щоб вам не було соромно, краще відразу робіть так, як це подобає справжньому українцю. Підтримуйте одне одного. До наступних зустрічей. Намасте.